X розгинання — чудова вправа для того, щоб розтягнули вашу спину та прокачали м'язи на спині. Як виконуємо? Стаємо напроти точки кріплення. Пам'ятаємо, що у нас довга довжина петель, ручки ми лишаємо перед грудною клітиною. Тепер розставляємо ноги на ширині ваших плечей. Що вам потрібно зробити першим? Це взятися за ручки і максимально подати таз назад і розтягнути спину. Оце початкова наша точка, звідки ми будемо розпочинати наш рух. Зверніть увагу, що у вас має бути одна лінія. Ваша кість, ваше плече і ваш таз мають утворювати одну лінію разом з петлями. Це наше вихідне положення. Ми робимо вдох. Тепер що нам потрібно зробити? Напружити м'язи спини та пресу і починати руками давити уверх. Ми розгинаємося і піднімаємося повністю наверх, утворюючи одну лінію. Коли ви будете спускатися, перше, що вам потрібно зробити, це подати таз назад і знову вийти у вихідне положення. Робимо вдох, ручками починаємо давити на петлі, напружуємо прес, поясницю та спину і пішли. Піднялися. Під час виконання вам не потрібно поспішати. Ви повільно опускаєтесь до максимальної точки, максимально розтягуєте спину і знов напружуєте прес, м'язи спини і розгинаєте себе і утворюєте одну лінію. Все дуже просто.